Перейдемо до самого розкрою. Беремо, вимірюємо ширину та довжину нашої подушки. І додаєте до цієї ширини і довжини 4 см. Це на припуски, так як ми будемо зшивати білизняним швом. Ви вимірюєте кожен свою подушку і відміряєте ці довжини. Тканину зложуємо вдвоє, і щоб вона дивилася лице до лиця. Ось цей шовчик, де ми складуємо, він повинен бути суцільний. Викраю детальку довжиною з цією тканиною і 4 см ширина, щоб вони співпадали. Я викроїла клапан. Отакий він у мене, бачите, по довжині такий величенький і по ширині. І ось такий обтачка у нас, сама маленька одна деталька. І сама основна деталька наволочки. Так, зараз будемо ще зшивати. Далі 4 зав'язочки, 4 детальки на зав'язки. Ось так приутюжуємо, але лице до лиця. І далі зшиваємо. Після того, як шили, вивертаємо на лице. Як прикололи наші зав'язочки, я приколола на відстані, бачите, зложила изнанку к изнанке і приколола зав'язочки наші оці двоє штучок на відстані 14 см від краю одного і так само від краю другого, бачите, рівно. Далі прикладую обтачку, беру детальку і ложу її ось так. Ось так я її кладу, тобто лице до лиця. Стиковую повністю ці. І далі пришиваю на ширину лапки ось так. Ну, сантиметр тут буквально припуском беру і пришиваю таким чином. І ось ці штучки, і ось цю обтачку. Далі, на цей шов, що ми пришивали обтачку, я заутюжую ось так, на ось цей край. Далі обтачку тепер заутюжуємо отако, ось тако сюди заутюжую, ну, тобто на ізнанку. І далі її заутюжуємо отак вдвоє. Вдвоє акуратно заутюжуємо її ось так. Далі беремо наші другі зав'язочки і другу нашу частинку, бачите, наволочки. І також так само прикладуємо на 14 см від бокового шва одну другу зав'язочку і накриваємо це все клапаном лице до лиця до нашої наволочки. І зшиваємо також на ширину лапки, ну, буквально 1 см.
Клапан ще перед тим, як шивати, бачите, обробіть по низу. Тобто прошийте його вдвоє, заверніть і прошийте строчкою, для того, щоб він був акуратний знизу. Цей клапан після зшивання проутюжили і заутюжили його на ізнаночну сторону. Залишилося зовсім трохи. Зшиваємо на ширину лапки, ось так на лиці по лиці, ізнанка к ізнанки прикладаємо і зшиваємо по бічним сторонам. Зрізаємо тепер ось ці шви, але не чіпаємо цю строчку, яку ми прошили. Перевертаємо на ізнанку і скалуємо, прошиваємо строчку на 1 см. І готово! Можемо приміряти і любуватись.